Оскільки жоржин в мене багато, я думаю, ви побачите, скільки їх в мене, бо ми зняли такий план гаражу, як вони там сушаться. То холодильником тут не обійтися, потрібна ціла зала для того, щоб їх зберегти. А зараз я покажу вам, як проводиться обробка їх перед тривалим зберіганням. В мене тут декілька сортів. Я, коли ми знімали першу передачу, радила обтрусити їх від землі і помити. Ну, це порада стосується того випадку, коли у вас декілька клубенів. Коли клубенів багато, понад 100, як у мене, зробити це все неможливо. Це дуже тривалий процес, тому я землю трошки обтрусила і відправила їх на зберігання стеблами донизу, щоб злити воду із стебел. Тепер вода вже злита, і от я хочу показати різні типи жоржин. Вже після цього досить нетривалого зберігання видно, що, по-перше, деякі клубені одразу розпадаються на декілька. З моєї точки зору це погано, але з цим нічого не зробиш, це така природа цього сорту. По-друге, видно, що хоча вони і зберігалися десь днів 10 тиждень, деякі вже посохли. Це значить, що зберегти цей сорт взимку буде дуже-дуже складно. А отже, треба забезпечити йому якісь спеціальні умови. Які саме? Ну, я такими спеціальними умовами вважаю не газети, які я раджу зазвичай, а пісок. Тому що ми робимо конкретно з цим сортом жоржин? По-перше, я зрізаю зайві стебла. Такі довгі вони мені не потрібні. І відправляю їх всіх у відро, а потім в компост. По-друге, я відрізаю ті бульби, які вже трошки посохли. І я відрізаю оці кінчики. Бо це 100% гарантії, що ті бульби, які посохли під час тижневого зберігання, мені не вдасться зберегти взимку. І оцю бороду, як її називають, я також відрізаю. І от бачите, ну що, м'який, якийсь посохлий, діла з нього не буде. Сюди і такий самий сюди. Ніби вигляд в нього нормальний. Дуже хочеться зберегти, бо це новий сорт, який я купила цього року. Він мені дуже сподобався.